Привіт! В цьому уроці ми зробимо наступне. Ми пофіксуємо нашу програму, тому що дивіться, який бажок є. Якщо я введу, пам'ятаєте, я казав, що ми можемо все ще вводити тут е, два рази крапку. Ось. Тепер я кажу: порахуй. Ну, або навіть ось так зроблю. Неважливо. Кажу тепер бібліотеці: порахуй. Яким чином вона має розпарсити ось це число? Це два крапка п'ятдесят шість чи це двадцять п'ять крапка шість? Бібліотека не знає, що робити, тому вона робить правильну річ. А що, вгадайте, натискаю, крешає правильно. Тому що це, хоч виглядає страшно, але це правильно. Якщо ви не знаєте, якщо функція не може зробити очікуваний результат, то краще просто нехай апка впаде і таким чином проінформує вас, девелопера, що щось не то. Або там через аналітику ви побачите, що у ваших клієнтів, які скачали вашу аплікуху, щось не то. Це краще, креш краще, ніж якщо програма просто буде працювати чорті як. Тому що, а як має порахувати калькулятор, коли два рази в арифметичному виразі в числі зустрічається крапка? Ну ніяк. Добре, ви як програмісти можете це передбачити. І можна це зробити двома способами. Один спосіб – це, так би мовити, передбачити проблему заздалегідь, превентивно. Тобто ми можемо зробити так, щоби користувач не міг вводити другий раз крапку, якщо воно вже є в тому числі. А можете зробити простіше, просто опрацювати exception. Хто проходив Kotlin, знає, що є е, try catch. В цьому уроці ми скористаємося якраз try catch і скажемо, що б ти, користувач, не ввів, якщо щось не то, то я тебе, апка не впаде, але я тебе про це проінформую. Отже, нагадайте собі, що таке try catch, якщо ні, зараз коротко поясню, але тут в курсі про Kotlin це є. Спочатку давайте подивимося, а де апка падає, де відбувається exception. Давайте я знову змоделюю exception. Натисну дорівнює і читаю логи, logcat. Куча логів маємо, шукаю по ключовому слову fatal, тому що exception завжди супроводжується тим словом. І дивлюся тут ось number format exception for input string два, два, п'ять, крапка. Після крапки, мабуть, якийсь би нуль або ще щось. Так, це не зовсім те, що я ввів, але бібліотека, видно, відсікла все, що було після того, і очікувала би тут, щоб тут щось було. Наприклад, нуль або одиничка. Суть в тому, неправильно введений текст. Де ця помилка відбувається? В сто двадцять другому рядку. Натискаю сюди, мене переносить сто двадцять другий рядок. Бачите, ось тут зразу курсор встав. Тобто в момент, коли бібліотека пробує evaluate, підрахувати. Ми, щоб не паритися, люди прості, просто візьмемо весь вираз try catch. Нагадую конструкцію try catch. Try catch. Ось. Тут ми сумнівний код пихаємо.
А тут, якщо відбувається exception, що ми будемо з тим робити? І тоді програма не буде падати. А буде просто нам робити те, що ми вказуємо, вкажемо в catch і. А якщо exception не буде, тобто якщо буде е, правильне число введено, тоді просто виконається блок try і до catch у сюди не дійде. Окей. Яким чином ми будемо відображати наш м, exception? Давайте класично використаємо toast. Toast. Спеціальний є об'єкт в бібліотеці Android. Буду його використовувати часто, пишіть з великої букви toast, ця конструкція запам'ятається. Make text, потім контекст сюди додаєте require, так, просто context. Окей, просто this, собака main activity. Потім вернусь, поясню, чому собака main activity. Потім вказуєте текст, який ви хочете, щоб появився в тості. Це буде таке випадаюче віконечко, pop-up. А exception. Я хочу, щоб отаке було exception, і тут T, суть exception. Потім вказуєте особливо обов'язково третій параметр функції makeText, чи довгий тост, цей попап, чи короткий. І в кінці не забудьте, не забудьте після крапки викликати функцію show. Ось, Enter зроблю. Тому що ось тут ви просто створили з допомогою функції makeText е, тост, але щоб його показати, треба викликати show функцію. Гаразд, давайте перевіримо, чи апка не впаде, і чи ми будемо бачити, власне, exception в тості. Ви бачите, що, що власне означає тост на мові Android. два крапка два крапка п'ять дорівнює. Є, бачите, апка не впала. І exception, оце це є тост. Ми бачимо таку, такий попап тимчасовий. Це його система Android малює. Він з'являється поверх всього відображення, яке у вас є, поверх всіх кнопочок. Ви на нього натискати не можете. Це просто така коротка інформація. Exception, бла-бла-бла, неправильний вираз. Давайте, якщо буде неправильний вираз, ми що зробимо? Ми просто покажемо exception. Та ні, давайте так залишимо, хай користувач сам роздупляється. Якщо, якщо не підійде, то натисне собі clear. Ось так. Clear і затер. Ще, до речі, непогано було б додати кнопку, яка зможе стирати по одному останнє значення забирати. Забрати двійку, забрати шістірку. Ось, ресетати то, що ми ввели в String Builder. Цим ми і займаємося в наступному уроці. Ох, щось мені так важко говорити слово наступному уроці, але спочатку закомітимось. Git status, git add, git commit.
А, try catch. Назвемо так наш коміт. Гаразд. Збереглися. Рухаємося далі.